В цьому відео ми поговоримо про бізнес-план та навіщо це потрібно. Адже успішність підприємницької діяльності в значній мірі залежить від уважно продуманої концепції, яку було ретельно проаналізовано та зафіксовано в письмовому вигляді. Якщо підприємець ігнорує потенційні ризики та не виявляє перспективи розвитку своєї організації, це може призвести до фінансових втрат. Для уникнення таких ситуацій важливо розробляти бізнес-план проєкту, який не лише визначає сильні та слабкі сторони, але й сприяє залученню інвестицій. Отже, бізнес-план – це документ, у котрому детально описані дії щодо розвитку проєкту, стартапу або великої компанії. Він дає змогу дізнатися про перспективні методики для управління підприємством, оцінити ризики, а також розрахувати початкові витрати і доходи. У бізнес-плані міститься інформація про ініціатора проєкту, опис продукції чи послуг, аналіз ринку, маркетингова стратегія, економічні розрахунки ведення діяльності, ефективність ідеї. Головне – уникати води і не ухилятися від суті ідеї. Перед тим, як розпочинати складання бізнес-плану, дайте відповідь собі на три запитання. Перше. Що є зараз? Оцініть свої знання та спробуйте з'ясувати, які нюанси вам слід вивчити, щоб уникнути помилок на старті та не злити капітал, який ви відклали на свій проєкт. Підприємцям, які займаються бізнесом не перший рік, буде простіше розписати ідеї та сказати, які ризики на них чекають. Подумайте, можливо, у вас є частина необхідного обладнання або знаєте, де орендувати приміщення. Друге. Якого результату ви хочете досягти? Відповідь «мати прибуток і захопити весь ринок» не годиться. Кінцевий результат має оцінюватись у цифрах та показниках. Наприклад, детально розпишіть, яку нішу ви хочете зайняти, яку думку несете споживачам, на який обсяг виробництва потрібно вийти до кінця року чи через 5 років. Третє. Які дії потрібно зробити, щоб досягти вашої мети? Розпишіть чіткий план дій. Скільки грошей вкласти в закупівлю матеріалів, які папери знадобляться для оформлення сертифікатів та ліцензій, як просувати готову продукцію та які фахівці вам допоможуть у реалізації проєкту.